Привіт! Я автор програми «Аудит продаж». Моя робота – це дослідження системи продаж компанії зсередини.
Звертайтеся, ми розробляємо успішні маркетингові стратегії.
Дуже часто я бачу одну ту саму помилку – це відсутність стратегії продаж як такової. Звичайно, краще там 45, якщо 50, ну супер, значить ви йдете на виконання. Значить, якщо у вас план на середину місяця або 20%, да, як у вас, або 80%, значить, у вас неправильна система планування. Я запрошую вас на програму, на якій ми дамо відповідь на запитання, яку модель продаж обрати, які канали збуту для вас є ключовими, як систему мотивації планування зробити ефективною. Алло, Сергій?
Я.
Добрий вечір.
Добрий.
А я з приводу вашого резюме, скажіть, будь ласка, ви ще шукаєте роботу? Ясно. Ну, добре, ну, тоді будемо в інший магазин їхати, дякую. Це можливо тоді, коли у вас великий асортимент і ви просто граєте з цінами. Так? В рітейлі люблять дві речі робити: переставляти товар місцями і змінювати ціни. Так? На семінарі багато кейсів, бізнес-ситуацій і інтерактивних вправ. Вашу систему продаж ми протестуємо прямо на місці.
Слухай, мені потрібна така інформація, якщо ти згадаєш. От сьогодні якраз рівно півмісяця. На твою думку, який відсоток виконання твого плану?